Упаковки повністю салфеток, зубні щітки, миючі засоби каністрами, нове постільне белье, ковдрі, пеленки.
Такого не пам'ятають навіть бувалі правоохоронці. На горищі та в хаті сестри господині дитячого будинку інтернату його кількарічні запаси одягу, памперсів та миючих засобів.
При проведенні обшуку ми ну, не то що здивовані, ми ужаснулися від того, тої кількості, яку ми знайшли і в помешканні, і на стриху. Це все те, що, що люди приносили для тих діточок, це все забиралося собі додому.
Правоохоронці припускають, жінка діяла не одна. В іншої працівниці інтернату схожі, але значно менші запаси дитячого добра, яке вже почало псуватися.
Миші почали їсти е, ті всякі, поробили дирки і в памперсах, і мило почали їсти. Значить, вже деякі е, речі почали плісніти.
Нині все привезли туди, звідки свого часу роками забирали – у Залучанський дитячий будинок-інтернат двома мікроавтобусами. П'ятьом правоохоронцям потрібно як мінімум три дні, аби все описати.
Сто рецептів красоты. чотириста вісімдесят п'ять мілілітрів. Дві штуки.
Частину майна своїм ходом привезла і крадійка. Міліція припускає, і це ще не все.
Дешеві сюди, а добре дома лишили, так? Знову треба мені вертатися до вас.
Героїня історії від камери відвертається. Пояснити свої дії жінка не може ані міліції, ані журналістам. На всі питання лише одна відповідь.
Помилково помилилася, зробила помилку велику в життю. Більше робити не буду, розкаюся, ну більше. Решта вас прошу, розкаюся у всьому, все все повертаю.
Залучанський дитячий будинок – заклад, де перебувають найважчі діти з вродженими вадами, розумово відсталі, частина з них прикута до ліжка чи інвалідного візка. Як і його підлегла, директор закладу від камери втікає.
А чому ви відмовляєтеся від коментаря?
Не хочу я говорити, ви розумієте чи ні? Я сьогодні вже не працюю.
Небагатослівні ані інші працівники інтернату, ані місцеві селяни. Поза камерою люди припускають, не все там чисто. Міліція перевіряє причетність до крадіжок інших осіб і самого директора. Односельці жінки теж вражені. Родина ніколи не бідувала і мала у селі гарну репутацію.
В селі вона рекомендується як нормальна сім'я, все нормально. В неї троє синів, сини працюють на роботі.
Цей інтернат у прямому підпорядкуванні обласного управління соціального захисту. Там обіцяють розібратися і думають, як зробити так, аби схоже не повторилося в інших сиротинцях.
Маємо задум, щоб задіяти більш громадські організації у плані як розподілу цих благодійних спонсорських надходжень, які надходять, так само і контролю.
Допоки міліція рахує, діти вже приміряють тапочки та обіймають плюшевих ведмедиків. Їх у них забрали, але після опису повернуть. Жінку та її поки що одну спільницю чекає відповідальність. Вирішується питання про порушення кримінальної справи. Міліція не виключає навіть затримання чи арешту. Однак останнє слово за судом. Наталя Фармус, Тарас Іванків зі Снятинського району. Новини телеканал «Третя студія».